Фармадол таблетки від головного болю.
Ніколи знову. Цей слоган цього дня пам'яті і примирення став фактично для нас лицемірним, але він був важливим, він був знаковим. Ми сьогодні у спеціальному ефірі «Сніданку з один плюс один» намагаємося зрозуміти, пірнувши в історію, чому зараз, крізь багато років і як до цієї точки прийшли різні країни, які стояли по різні сторони барикад. І що зараз у них змінилося, коли фактично страшна російсько-українська війна почалася і перекроїла в їхніх очах того, хто був жертвою, хто був переможцем, і так далі, і так далі, і так далі. Це велика така історія співдумання, яка зараз відбувається у нас. І зараз у нас фактично дві столиці, які після Другої світової війни опинилися по різні сторони барикад, як і під час самої війни. Це Лондон і Берлін. Вони пройшли довгий і важкий шлях і під час війни, і після війни. А, і зараз, після того, що стається в Україні, вони переосмислюють цей день знову і знову. Тому що Радянський Союз у вигляді Росії, читай Росія, була тою країною, в якій фактично вони віддавали ту шану переможця і шану жертви. Зараз все перекроїлося. Ми намагаємося зрозуміти, що відбувається зараз у Лондоні і у Берліні. На прямому зв'язку, зв'язку Лондон. Там працює Олена Квітка, і у Берліні працює Наталка Фібріг. Дівчата, спасибі. Я пропоную почати з Берліна, тому що а, така дуже чуттєва точка, і там багато а, чого зараз відбувається і у головах, і на вулицях, думаю.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Наталя. Почнемо з тебе, якщо можна. А, Олено, далі ти.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Наталя. Спасибі, що з нами зараз, величезне. Е, у нас Андрій Мельник був кілька хвилин тому. Він сказав дуже чітку і важливу фразу, я її процитую. «Історична пам'ять у Німеччині вибіркова досі». Та, і це пов'язано і з поколіннями, це пов'язано і з тим, що зараз відбувається у розумінні Росії в Німеччині. А, от та епопея з прапорами російськими і українськими, заборона, зняття заборони, які зараз відбуваються. А, розкажи, будь ласка, про це і що зараз у головах німців у зв'язку з цим днем.
Так, я погоджуюся із фразою Андрія Мельника, що ця історична пам'ять у німців досі вибіркова і досі виглядає на те, що, знаєте, вони так якось дуже зручно поділили ці ролі, що німці визнали, що вони почали цю війну, що вони ініціювали цю війну, і вони вдячні Росії передусім за те, що, е, як вони кажуть, Росія звільнила їх від націонал-соціалізму. І, а, а от Росію вони поставили в роль жертви. Всі інші країни дуже довго, на жаль, забувалися, викреслювалися із контексту. І це, оцей контекст, він міняється дуже і дуже поступово. І справді, тут я знову погоджуся із Андрієм Мельником, все залежить від нас. Тобто українці повинні говорити про те, що е, саме передусім е, Україна, Україна і Білорусь були е, тими країнами, які ледь не найбільше постраждали від нацизму. І ця Друга світова війна, вона прокотилася Україною в одну і в іншу сторону і залишила неймовірні жертви. І от відголоски от цієї дискусії дійсно видно і минулого року було, і цього року. Єгоре, ти згадав про цю от одіссею із прапорами, забороною, скасуванням заборони. Давайте я розкажу, так що ж станом наразі взагалі у Берліні можна чи не можна показувати, приходити до радянських меморіалів із українськими прапорами, українською символікою можна. Справді, берлінська поліція забороняла це, забороняла як українську, так і російську символіку. І що обурливо, що е, і українську, і російську символіку ставили, знаєте, в один ряд. Тобто не можна було умовно показувати ані фотографії там із Путіним, наприклад, із написом «Путін кілер», ані якісь плакати із Лукашенко. І так само а, не можна було, наприклад, десь показати фотографію Зеленського або будь-які, а, там, будь-які предмети символічні, які би показували а, приналежність до України або підтримку України, як, не знаю, там браслет чи ще щось. Також треба було би здати, а, і потім їх би повернули. Ну, це, звісно, ганьба і скандал. І українські активісти е, позивалися у терміновому порядку проти цього. І от е, у п'ятницю Берлінський суд е, скасував цю заборону, тобто українці можуть спокійно проходити і з українськими прапорами, і з українською символікою. От, на жаль, Берлінський суд, оскільки російські пропагандисти е, зробили те саме, і, до речі, за підтримки е, праворадикального німецького політика, адвоката, тобто тут щось вони розказують про боротьбу з фашистом і фашизмом і нацизмом, а насправді їх підтримують такі от праворадикально налаштовані політики. Вони також позивалися до суду і їм а, дозволили дев'ятого травня проносити із собою і показувати російські прапори, радянські прапори та георгіївську стрічку. І проти цього вже позивається знову у терміновому порядку берлінська поліція. Тож ми очікуємо сьогодні впродовж дня якесь рішення а, німецького суду. Ну і сподіваємося, чи є такий прогноз, що швидше за все георгіївську стрічку заборонять. А, я нагадаю, що будь-які там символи З чи В, які підтримують а, війну російську проти України, вони вже заборонені. А от швидше за все, що російські радянські прапори а, залишаться дозволеними. Тобто ось такий от, е, така от ситуація, але нарешті, нарешті, принаймні цього року, а, скасували цю абсолютно ганебну заборону українських прапорів, хоча вона була, знаєте, із таких ніби добрих намірів, щоб не було якихось потасовок, не було якихось конфліктів. Однак завдання берлінської поліції не ховатися за якимись заборонами, а захищати українців від агресивних росіян.
Наталя, пасибі. От берлінська поліція як символ трансформації німецького суспільства, а от такий дивний, цікавий, непересічний, модерновий.
Дивимося, стежимо. Тим паче, що в Берліні, я думаю, що дев'яте травня буде важливим, оскільки багато росіян ще з того покоління. Наталя, спасибі величезне.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Зараз у нас Лондон, Олена Квітка на дуже знаковому місці.
Так, третій день, по-перше, окрім Дня пам'яті та примирення, сьогодні ще й третій день е, святкувань коронації короля Чарльза. Як Британія сьогодні відзначатиме День пам'яті? Олена, розкажи, будь ласка, за чим ти спостерігаєш?
Колеги, доброго ранку. Ну, я дійсно сьогодні на знаковому місці. Чому це так, розкажу трошечки згодом. Но дійсно сьогодні, восьмого травня, по всій Британії, власне, як і в Штатах, так і в Європі, це день пам'яті та примирення. І це день, коли в першу чергу згадують всіх тих, хто загинув у Другій світовій війні. І насправді ця дата ж вона з'явилася в Україні не так давно, у дві тисячі п'ятнадцятому році, на противагу дев'ятому травня, Дню перемоги, який ми ще не так давно всі святкували. Але зазначу, що тут, в Британії, восьмого травня також інколи називають V-Day, Victory Day. Чому так? А, тому що саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль, він звернувся до народу. І звернувся він до народу фактично на знаковому місці, на місці, де стою зараз я. А, позаду мене а, ця будівля і бункер підземний, це називається Churchill War Rooms. Нині це музей, а під час Другої світової війни це був бункер, де знаходився уряд Великої Британії і приймалися всі взагалі такі стратегічні рішення. І ось восьмого травня, рівно о третій годині дня, Вінстон Черчилль звернувся до британців і сказав, що закінчилася війна. Після цього до народу вийшов на балкон і також звернувся по радіо Георг Шостий. Він тоді був правлячим королем, це дідусь Чарльза Третього, і також сповістив британцям цю радісну новину, що війна насправді закінчилася. Але хочу також зазначити, що, мабуть, зараз, от у двадцять першому столітті, британці вкладають восьме травня в День пам'яті та примирення більш такий ширший сенс, і вони вшановують не тільки тих, хто загинув під час Другої світової війни, а взагалі все покоління, всю генерацію, яка застала Другу світову. І ось недалеко від мене, на Даунінг-стріт, буквально ось за цією будівлею є пам'ятник, який називається «Жінки Другої світової війни». І, власне, це присвята усім дівчатам та жінкам, і не тільки військовим, але й також цивільним, які зробили свій вклад під час Другої світової війни. І він з'явився також не так давно в Лондоні, у дві тисячі п'ятому році його відкривала сама королева. В іншому місті Гайд-парк є цілий меморіальний комплекс, і це присвята всім тваринам, які служили і загинули під час Другої світової війни. Це також таке дуже знакове місце, туди дуже часто ходять туристи і самі лондонці. А, там є фактично так зображення тварин і невеличкими літерами написано, що в той час, коли була Друга світова війна, то ці тварини вони просто не мали а, іншого вибору. А, ну і взагалі по всьому Лондону є дуже багато пам'ятників і меморіалів, які не пов'язані з якоюсь конкретною подією, наприклад, там Першою світовою війною або Другою світовою війною. Вони взагалі є таким нагадуванням і згадкою про а, військові та збройні конфлікти. І от, власне, шостого травня, не так давно, позавчора, під час коронації Чарльза третього, свій коронаційний букет Каміла, королева Каміла вже, вона поклала на могилу невідомого солдата, яка знаходиться в Вестмінстерському аббатстві. Це така традиція. Ну і зараз от ця традиція співпала на меморіальні дні. У Великій Британії символом восьмого травня є червоний мак, так як і Україна. Україна теж прийняла цю традицію. І от декілька років тому, і декілька років поспіль біля лондонського Таверу ось так от квітли, було все заквітчене червоними порцеляновими маками. І е, це було таке місце пам'яті, місце, куди приходили британці і приходила туди королівська родина. А, дуже така знакова традиція, яку з року в рік робили в Лондоні. Ну а в цей день, як ви вже згадали, що восьме травня співпало з третім днем коронації Чарльза третього, і сам король закликає сьогодні всіх британців долучитися до благодійності, і я впевнена, що він те саме зробить і сам. Колеги.
Дякую. Ось за нервом два різних світи, здається, Лондон і Берлін зараз і через стільки років.
Дякуємо. Абсолютно.
Спасибі вам величезне. Наталія Фібріг, спеціальний кореспондент Т С Н, друг сніданку, люб'язно погодилась бути зараз з нами. У неї багато роботи ці дні у Берліні буде. Спасибі, Наталя, величезне, любимо тебе і вдячні дуже.
Ну і наша Олена Квітка, спецкор сніданку, яка також майже тиждень вже в Великій Британії. Олена, чекаємо додому і дякуємо тобі за включення.
І сьогодні ще включення буде, тому що е, вчора був концерт великий, присвячений коронації.
Трішки пізніше, так.
Олену Квітку ми почуємо, побачимо. Спасибі вам, дівчата, і бережіть себе, е, кожен по-своєму. <laughs> В різних площинах ви зараз. Спасибі.